Основна праця в мене була зовсім друга. А вже як стала ось на пенсії, як приїхала сюди в Лукашево, тут стали люди просити, комусь щось треба одремонтувати. І я дуже люблю ремонтувати одяг. Тому це моя така основна була робота. Дівчата в мене довго вмовляли. Я дуже не впевнена в собі людина. Тому якщо казали про роботу, казала: так, так, я все зможу, да, і це зможу, і це зможу, так. А от там, а документи будуть от там оформляти. Ні, я не буду цього робити. <laughs> Ну, так і вмовили.
Спершу була дуже класна ідея, бо на сьогодні нібито багато всього різного, але нас зацікавило саме те, що жінки можуть об'єднатися, бо у пані Тетяни саме соціальне підприємництво.
Особливість у створенні моїх скатертин полягає в тому, що людина може вибрати, чим вона хоче украсити скатертину. Вона може вибрати колір, може принести свою тканину, а може вибрати рисунок, любий, саму вишивку. Вони в кольорах нашого прапора. І людям дуже хочеться, щоб були такі кольори на столі у День перемоги. У шитті скатертин мені більше подобається, коли я вже закінчую. І віддавати тій людині, яка це заказала, бачити її реакцію, оце мені більше всього подобається. Дизайн новорічної скатертини я придумала сама, тому що у моїй машинці є якраз новорічна тематика, малюнки з новорічною тематикою. І мені це дуже сподобалось, мені хотілося це зробити. І, безумовно, щоб вона була такого кольору, або зеленого, або такого, ну, новорічного, ялинкового кольору.